Всім добрий день. <laughs> Я знаходжуся в Вілла Семак. Сижу ось в такому зручному креслі, в такому шикарнючому холлі. На другому поверсі тут є, ось бачите, такий хол гарний з диваном, з каміном. Дивіться, який шикарний хол і номери. От, дивіться, яка краса тут, правда ж? І зараз я вам хочу показати на другому поверсі. Тут буде два номера на огляд. Номер 11. Я сама його ще ніколи не бачила, але тільки бачила на фотографіях, він мені сподобався. Мене, до речі, в вересні в цей номер забронювала подружка моя Таня, вона буде в ньому жити. Так що йдемте дивитися. І так, і так, і так. Ідемо дивитись 11-й. Ось, 11-й номер. Ой, який він світлий. Ви бачите, який він світлий? Ой, дивіться, яка краса. Який приємний номер. Світлий, такий сонячний. Тут такі великі вікна. І тут ось в цьому вікні. Ой, ось, бачите, теж гарні краєвиди. Велике ліжко. Цей номер одно-двомісний. Можна одному, можна вдвох. Бачите? Великий комод є для речей, що дуже зручно. Ой, яке шикарнюче дзеркало. Дивіться. М? Яке дзеркало шикарне. От, і ось такий санвузол. Ой, ванна. Бачите, хто мене питав, який номер з ванною? Ось вам номер з ванною. Класний номер. Ось, ну, все є. Бачите, фен є. Також є, дивіться, сушарочка для речей. До речі, тепла. І зараз навіть тепла. Ну і тут все, якби, поличка для ваших кремчиків. От, фенчик є.
І також є ще така шафа для речей. Ось, на два відділення вона, бачите, ось така. Рушнички. Дуже гарний номер. Чудовий прям номер. І комод, що я ж кажу, дуже зручно. Також є, дивіться, чайничок, кувшинчик, все є. І комод для речей, що дуже зручно, от речі так от складати. Також телевізор є і тумбочка ще для речей. Дуже гарний номер, суперовський. Це прям моя любов. <laughs> Дуже, дуже гарний. Також є кондиціонери на жару і на холод. Якщо вам холодно, можете підігріти, якщо тепло, можете остудити. Дуже класний номер. Мені сподобався прямо от. За ціну цього номера нічого казати не будуть. Будуть прикріплені координати вілли Семак. Будь ласка, телефонуйте, бронюйте. Кому треба вже осінь, літо, вже пора. Уже пора було учора, тому що вже дуже багато номерів зайнято і якби вже це проблематично. От я подрузі вже бронювала, вже забронювала оцей номер з 15 вересня. Тому бронюйте заздалегідь. Все, ціни будуть на віллі Семак. Телефонуйте і питайте.